Українські десантні машини з російськими прапорами сьогодні їздили Краматорськом. Шість БРДМів блокували сепаратисти у місті. Спершу нібито жінки з дітьми, а вже потім долучилися зелені чоловічки. Десантники двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади воювати відмовилися. З Краматорська БРДМи вирушили у напрямку Слов'янська.
Шість броньованих бойових машин в оточенні натовпу. Військовим люди з георгіївськими стрічками одразу пропонують здатися. Військова техніка увійшла у Краматорськ сьогодні вранці, нібито охороняти місцевий аеродром. Напередодні ввечері його штурмували невідомі зі зброєю. Атаку терористів вдалося відбити силами спецпризначенців. Рух бронетехніки повністю блокують сепаратисти.
Вам дома лучше будет, чем здесь.
За словами очевидців, захоплювати техніку їм допомагають люди у камуфляжі, зелені чоловічки. Вже за кілька хвилин українські вояки покидають броньовані машини під бурхливий тріумф проросійських активістів.
Вот это наши, наши, молодцы, мы вас любим, мы с вами.
Над українською військовою технікою замайорів російський прапор. Українські армійці не перейшли на бік окупантів, заявляють у Міноборони. Та й вітчизняну техніку сепаратисти не захоплювали.
Министр обороны не подтвердил эту информацию, что перешли на, на их сторону.
Нині колону техніки із Краматорська вже перегнали у Слов'янськ. У місто вони в'їжджали під російським прапором. На офіційному сайті Міноборони шість броньованих машин Збройних сил України вже визнали захопленими російськими диверсійно-терористичними групами.
У центрі міста рух колони заблокували місцеві жителі, серед яких були помічені представники російських диверсійно-терористичних груп. В результаті блокування екстремісти захопили техніку, і колона направилась у бік Слов'янська.
Яка доля захоплених українських військових зараз, нікому не відомо. Принаймні керівники антитерористичної операції про це не кажуть нічого. Євгенія Цвітанська, Ірина Павлинок. Новини два плюс два.